Доброго ранку! Сонечко встало, світлом навколо нас привітало. День починається, всі посміхаємось. Весело зранку разом вітаємось. Привіт, малята! Я шукаю свою кицю. Її звати Мура. Ви її не бачили? Допоможіть мені, будь ласка, покликати мою кицю. Дітки, давайте допоможемо хлопчику покликати його кицю. Киця, киця. А ось і киця прийшла. Яка гарненька, пухнаста киця. Дітки, вам цікаво дізнатись, де була киця? Тоді сідайте зручненько та послухайте уважненько вірш. Кіця мура, де ти була, я гукав, а ти не чула, я сиділа під столом, їла кашку з молоком. Малята, ви запам'ятали, як звати кицю. Китю звати мура, а де була китя? Сиділа під столом, а що їла китя? Кашку з молоком. Молодці дітки, ви дуже уважно слухали вірш. А ще допомогли хлопчику покликати кицю. Дякую вам за увагу. До побачення!